Вітаю шанувальників історій, всіх, хто підписаний на канал і хто ще не встиг підписатися. На цьому каналі, друзі, вас чекають тільки нові історії, які ще жодного разу ніде ніколи не виходили десь на інших каналах. Тому, хто ще не підписався, запрошую вас, підписуйтеся. Тут вам буде завжди цікаво, тому що історії у нас з'являються різні, кожна з яких по-своєму захоплююча та інтересна. Три тюльпани для неї. Володимир сидів на старій скрипучій лаві, що стояла на головній площі міста. Від ранку площа була закутана туманом, крізь який ледве проглядалися ліхтарі, мов примарні постаті. У руці він тримав три червоні тюльпани. Його пальці, обвітрені роками роботи, злегка дрижали. Але не від холоду. Старий звик до вітрів і морозу. Дрижали вони від іншого, від важкого тягаря спогадів. Люди проходили повз, поспіхом прямуючи у своїх справах, але ніхто не зупинявся. Чоловік, здавалося б, ніхто не помічав, він був частиною цього старого міста, як і лавка, на якій він сидів, чи ліхтар, що стояв поруч. Втім, він і сам не звертав уваги на перехожих, його думки були далеко звідси, десь у минулому, де все ще жила вона, Люба. Він зустрів її рівно п'ятдесят років тому у цьому ж місті. Тоді йому було двадцять три, і він був молодим будівельником, що приїхав із села, аби працювати на заводі. Місто тоді дихало новим життям, крізь, скрізь будувалися будинки, прокладали дороги, відкривали фабрики. На головній площі, де зараз панувала тиша і самотність, завжди лунав сміх, продавали гарячі булочки і грав оркестр у неділю. Він побачив Любу біля квіткового кіоску. Вона приміряла на себе весну, обирала тюльпани, вдивляючись у кожен, наче намагалася прочитати їхню історію. Тоді він відчув щось, чого не відчував ніколи раніше. «Вам потрібна допомога», – наважився заговорити Володимир. Вона обернулася до нього і усміхнулася. Звичайна, але така тепла посмішка, що йому здалося, ніби світ навколо Просто зупинився. Того дня вони поговорили лише кілька хвилин, але цих хвилин вистачило, аби запалити вогонь у його серці. Люба обрала три червоні тюльпани і з тим букетом пішла геть, але її образ залишився у пам'яті Володимира. Щось у її легкості, у манері говорити, у м'якому сміху зачепило його. Він не міг забути її і кілька днів просто блукав містом, сподіваючись побачити знову. Вже майже втративши надію, він побачив її на тій самій площі. Цього разу вона тримала у руках книжку й сиділа на лавці. Його серце шалено закалатало. Це доля, подумав він і наважився підійти. Вітаю! Чи можна до вас приєднатися? Невпевнено запитав Володимир. Люба підняла погляд, упізнала його і кивнула. Ви знову рятуєте мене. Не можу пройти повз, якщо бачу таку самотність, посміхнувся він. Це був початок їхньої історії. Вони бачилися дедалі частіше, гуляли парками, говорили про життя, про мрії. Люба працювала у школі, навчала дітей математики. А Володимир ділився історіями про те, як разом із бригадою вони будували нові квартали міста. Він був простим, прямолінійним чоловіком, а вона мрійливою і трохи сором'язливою. Їхні світи зійшлися, і вони більше не могли уявити себе окремо. Одного дня весни він наважився зробити пропозицію. Володимир пам'ятав, як довго стояв перед квітковим кіоском, обираючи букет. Він зупинився на тих самих трьох червоних тюльпанах, її улюблених. «Любо, ти знай, ти моєю дружиною станеш?» – запитав він, стоячи на коліні посеред тієї ж площі, що в нього аж затремтів голос і відібрало мову, яка вже стала для них особливим місцем. Вона засміялася крізь сльози і відповіла: «Говори, говори виразніше, не хвилюйся. А я хіба маю вибір?»
Їхнє життя було не ідеальним, але щасливим. Вони разом будували дім, виховували дітей, долали труднощі. Володимир завжди приносив їй три тюльпани, коли була нагода така. Навіть якщо це була проста неділя, але життя не завжди буває добрим до нас. Люба захворіла, коли їм виповнилося трохи за шістдесят. Довга боротьба з хворобою виснажила її, а після неї і Володимира. У той день, коли вона пішла, він теж відчув, ніби його серце залишилося разом із нею. Тепер Володимир приходив на цю лавку щоразу, коли наближався день її народження чи дата їхнього весілля. Він завжди приносив три тюльпани, її символ, їхній символ. Бо вони відчували, що все було у них спільне. Люди вже давно не помічали його. Але це було йому байдуже. Він не був самотнім, вона все ще була поруч із ним, у кожному промені світла, у кожному подиху вітра. Туман густішав, час повільно плив, Володимир все ще тримав у руках три тюльпани, мовлячи до неї без слів. Я прийшов, Люба, як завжди. Його очі зупинилися на старому годиннику, що стояв на площі. Стрілки неквапливо рухалися, нагадуючи про те, що час для людей не стоїть на місці. Але для Володимира час зупинився давно. У їхньому минулому, де вони були разом. Несподівано до нього підійшла молода дівчина, її обличчя світилося добротою, а в руках вона тримала невеличкий букет жовтих нарцисів. «Дідусю, ви чекаєте когось?» Він подивився на неї і посміхнувся. «Так, дитино, я чекаю». Дівчина задумалася на мить і сіла поруч. «Ви завжди тут?» «Завжди. Вона любила це місце, а тепер я люблю його за нас обох». Дівчина кивнула, але нічого не сказала. Вона тихо поклала свої квіти поруч із його тюльпанами і підвелася. «Нехай ваше очікування буде спокійним, дідусю». Володимир дивився, як вона віддаляється, а потім знову перевів погляд на тюльпани в руках. Вони були яскравими, як її посмішка, як і їхнє спільне життя. І навіть коли туман повністю сховав площу, старий чоловік залишився там з тюльпанами в руках, розмовляючи зі своєю любою крізь тишу і час.
Сидячи на лавці, в оточенні густого туману, Володимир відчував, як його спогади знову оживають. Він закрив очі, і перед ним постала картина. Молода Люба у легкій сукні сміється, притискаючи до грудей свої улюблені тюльпани. Її сміх лунав у його пам'яті, ніби мелодія, яку він ніколи не міг забути. Після відходу дівчини з нарцисами Володимир на мить замислився, що змусило її підійти. У сучасному світі люди рідко помічали чужу самотність, а ще рідше намагалися щось із цим зробити. Але в цій дівчині було щось інше, якась доброта, якої, як він вважав, уже не існувало. Цього дня його подорож пам'яттю тривала довше, ніж зазвичай. Він подумки повертався до найтепліших моментів їхнього спільного життя. Одного разу вони разом ремонтували дах у своєму будинку. Люба, як завжди, намагалася бути корисною, але водночас знаходила час, аби підколоти Володимира. «Ти точно впевнений, що знаєш, що робиш? Бо якщо ні, я буду змушена викликати майстра», сказала вона з усмішкою, стоячи на землі і спостерігаючи, як він нервово прикручує дошку. Якщо цей дах витримає ще хоча б один дощ, це вже буде чудово, засміявся Володимир, стираючи піт із чола. Дах, звісно, витримав, але тільки завдяки тому, що вони працювали разом. Вони завжди були командою, навіть у найскладніші моменти. Наступного разу, коли Володимир повернувся на площу, дівчина знову була там. Вона сиділа на сусідній лавці з тією ж книгою, що й минулого разу. В її руках був ще один букет, цього разу весняних первоцвітів. Володимир посміхнувся про себе. Можливо, це випадковість, але, можливо, це щось більше. Він вирішив заговорити першим. «Любиш квіти?» – тихо запитав він, обертаючись до дівчини. Вона підняла голову, ніби трохи здивована його словами. «Так, вони нагадують мені про життя, про те, як важливо помічати красу навіть у дрібницях.
Він кивнув, погоджуючись із нею. Це правда. Знаєш, моя дружина любила квіти більше за все, особливо тюльпани. Дівчина зацікавлено подивилася на нього. Вона була особливою, правда? Особливою. Володимир на мить задумався, вона була всім. Вона була тією, заради кого я хотів вставати зранку, працювати і жити. І навіть зараз, коли її немає, я живу для неї. Ці слова повисли в повітрі, мов листя, що опускається на землю восени. Дівчина мовчала, але було видно, що вона слухає уважно. А знаєш, чому я завжди тримаю ці три тюльпани? Запитав він, піднявши букет. Вона заперечно похитала головою. Коли ми познайомилися, вона обрала саме три тюльпани. І з тих пір для мене вони стали символом нашого життя. Три тюльпани – це вона, я і те кохання, яке нас пов'язувало. Дівчина посміхнулася, і її очі засяяли теплом. Це дуже красиво, дідусю. У наш час не часто зустрінеш таку вірність і любов. Він знизав плечима. Це не вірність, дитино. Це просто життя. Якщо ти знаходиш когось, хто робить тебе справді щасливим, ти більше не шукаєш нічого іншого. Після тієї розмови дівчина почала з'являтися на площі регулярно. Вони говорили про все, про книги, які вона читала, про світ, який змінився, і про спогади Володимира. Вона часто приносила йому свої квіти, і він кожного разу дякував їй, хоча й відчував, що ці квіти належать молодості, яка вже давно минула. Одного дня вона запитала його: «А чи не здається вам, що ви даруєте ці тюльпани не лише їй, але й самому собі?» Володимир зупинився, ніби не розуміючи, про що йде мова. Як це? Ну ви ж не просто згадуєте її. Ви згадуєте, яким ви були тоді, коли вона була поруч, і ці тюльпани – це лише про неї. Це і про вас, про те, що ви разом створили.
Старий задумався. Можливо, вона має рацію. Ці тюльпани справді були символом не лише її, але й усього, що вони пережили разом. Минув ще місяць, весна розквітла на площі, туман розсіявся, і тепле сонце заграло своїм промінням на старих будівлях. Володимир уже не почувався таким самотнім. Його нова подруга принесла в його життя трохи світла, якого йому так не вистачало. Вона нагадала йому про те, що навіть витративши все кохання, можна знайти нові сенси. Одного разу вона сказала: «Дідусю, якщо це місце таке важливе для вас, ви повинні поділитися цією історією з іншими. Люди мають знати, що таке справжнє кохання». Володимир засміявся. Хто захоче слухати старого діда, що сидить на лавці? Я вас слухаю, а значить, і інші теж послухають. Він задумався над її словами. Можливо, він і справді повинен залишити щось після себе, щось більше, ніж просто лавка і три тюльпани. Одного ранку Володимир приніс із собою стару книгу. Вона була пошарпаною, але збереженою, з любов'ю. Це був альбом із фотографіями, який він і Люба збирали протягом усього їхнього життя. Він показав його дівчині, розповідаючи про кожну світлину. Ось це наш дім, ми самі його будували. Ось наш син, коли він був зовсім малим, а ось Люба, це її улюблене фото. Дівчина дивилася на фотографії з захопленням. Це так прекрасно, дідусю. Ви повинні розказати цю історію не лише мені, але й іншим. Він кивнув. Можливо, ти і права. Того літа на площі відбулася невелика виставка. Дівчина, яка виявилася студенткою факультету журналістики, організувала її разом із Володимиром. На стендах були виставлені фотографії з його альбому, а поруч короткі історії про його і Любине життя. Люди приходили, читали, а дехто навіть плакав. Володимир спостерігав за всім із лавки, тримаючи у руках свої три тюльпани. Тепер вона точно бачить, подумав він. Тепер вона знає, що я тримаю своє слово.
Площу знову закутував вечірній туман, але цього разу Володимир не почувався самотнім. Він більше не був лише старим чоловіком на лавці. Він став частиною історії, яку знали всі, хто пройшов повз. І тепер його тюльпани були не лише для неї, але й для кожного, хто шукав віру в справжнє кохання.